Яку добру паску я зробив, і не треба нічого пекти, і вийде така у любого. Спочатку беру сир кисломолочний 700 грам, до нього додаю цукрову пудру, ванільний цукор і вершкове масло. По-правильно, то мені треба погружний блендер, щоб все добре вийшло, але в мене його нема, є тільки міксер. Ну, викручуюсь як можу і пробую перемішати все міксером. По всій хаті куски сиру летять. Ну ладно. Тепер треба збити вершки 33% 200 грам. Тут якраз міксер дуже файно справиться. Далі вершки перемішую з сиром, який би мав би вже виглядати як крем-сир. Ну, в мене не зовсім так вийшло, але надіюсь, смак то не зіпсує. Фішка цієї паски — три види шоколаду. Я беру по цілій плитці кожного і розтоплюю в мікрохвильовці. Розділяю сирну масу на три частини. Боже, це прийдеться стільки мисок мити. Додаю розтоплені шоколади до сиру і добре перемішую. Маса починає густіти від шоколаду, того треба старатись швидше все зробити. Ну і лишилось закласти все у форми для сирної паски. Накриваю її марлею, викладаю все шарами, закриваю марлю, кладу наверх компрес і ставлю все то в холодильник на 12 годин.
Іду робити свої справи і через 12 годинок дістаю свою шикарну сирну паску без випічки. Обережно дістаю її з форми та знімаю марлю. Прикрашати нема сил, хочу скоріше спробувати. Який кайф! А ви любите сирну паску? Чи все-таки більше печену?